Друга світова війна розпочалась для українців дещо раніше, ніж для решти світу. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли німецькі танкові частини, які надав мадярам Гітлер, рушили на нещодавно створену демократичну незалежну державу Закарпатську Україну. Діялось це як з наказу Гітлера, так і з наполяганням Сталіна, якого жахала сама думка про те, що десь там існує незалежна Україна. У Сталіна був підписаний військовий договір із чехами про підтримку Чехословаччини при нападі на неї німців, але Сталін пожертвував цим договором, лише б Закарпатська Україна зникла з карти Європи. За наполяганням Москви, в день окупації німецькими військами Праги, Гітлер поділився Закарпатською Україною із своєю союзницею Угорщиною. Німецький консул у Хусті викликав до себе військових керівників Карпатської України і виставив їм ультиматум Гітлера – негайно капітулювати і передати Закарпаття без бою, бо така воля фюрера. Керівники Карпатської Січі так відповіли знахабнілому гітлерівцю. У словнику українського націоналіста немає слова «капітулювати». Сильніший ворог може нас у бою перемогти, але поставити перед собою на коліна – ніколи. Одним з цих керівників був поручик Щука Роман Шухевич. Роман Шухевич народився тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року у Львові, у славній сім'ї, яка виводила своє коріння ще з давніх бояр Київської Русі. В його родині з покоління в покоління передавався переказ про козака Шуха, котрий після зруйнування московськими військами Запорізької Січі прийшов на Галичину і осів тут, давши початок роду Шухевичів. Шухевичі дали Україні багато славних імен. Особливо відомим був дідусь Романа славної пам'яті Володимир Шухевич, який понад двадцять років самовіддано працював на Гуцульщині, вивчаючи духовність, історію, звичаї, міфи, легенди цієї найбільш загадкової гілки українського народу. Результатом його титанічної праці стала п'ятитомна праця «Гуцульщина». Саме оповідання дідуся про давніх таємничих велетів і героїв, опришків та козаків запалили в душі маленького Романа вогонь духу і бажання самому стати в бій за волю свого народу.
Вирішальний вплив на формування Романа відіграли визвольні змагання українського народу тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. В результаті поразки українські землі, на яких проживає родина Шухевича, підпадають під польську окупацію. Успіхи й невдачі визвольних змагань залишили в його душі, як і в душах тисяч його ровесників, незабутні враження і прагнення довершити справу своїх батьків і дідів.
Йому було десь одинадцять років, вісімнадцятий рік, і він бачив, як січові стрільці йдуть на фронт, то він плакав, що він такий е, малий і не може воювати. Але бачите, е, пройшло кілька років, і доля розпорядилася так, що він ціле своє життя воював, боровся, був вояком.
Прагнучи бути воїном, з дитячих років Роман приділяв величезну увагу фізичному вихованню. Веслування, плавання, кінні перегони, ковзани на замерзлій річці – це перші спортивні захоплення, якими Роман Шухевич залишився вірний протягом всього життя. Молодим хлопцем проходить Шухевич свою першу пробу рятівництва, коли з-під криги на річці Буг рятує малу дитину і за це платить піврічною важкою недугою. Навчаючись у Львівській академічній гімназії та політехніці, Роман відзначається своїми спортивними досягненнями. Займається кінним спортом і боксом, грає у футбол, волейбол, баскетбол, водне поло. тисяча дев'ятсот двадцять третього року на Запорізьких іграх у Львові установлює рекорд з бігу через перешкоди на чотириста метрів та рекорд у плаванні на сто метрів, займає призові місця в метанні диску та ядра. Особливо добре володіє шпагою, якою тричі боронить честь українського студентства. А ще Романа вабить небо. Тому він активно займається новим на той час спортом – планеризмом і отримує диплом пілота безмоторного літака.
І займався він дуже активно спортом. То і кінний спорт, то і плавання, то і біг. Він на різних змаганнях займав призові місця. І так ціле життя він займався, знаєте, і спортом, і таким фізичним вихованням, підтримував е, то своє то здоров'я і підтримував, знаєте, форму, як то кажуть, ту спортивну.
Всебічно обдарований, він знаходить час і на заняття музикою, і успішно закінчує курси гри на фортепіано, виступає з концертами на сценах Львова. Ще в гімназії Шухевич вступає до Пласту.
Заснована на традиціях легендарних запорозьких пластунів організація виховує українську молодь не лише спортивно, а й мілітарно. Пластуни вивчають військову тактику, озброєння, мандрують українськими землями, вивчаючи терени майбутніх бойових дій. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Роман, який отримує пластове псевдо Шух, організовує пластовий спортивний гурток «Ясний Тризуб», а тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року «Курінь Чорноморці». Шух організовує вишкільні водні табори, пропливає човнами всі важливі ріки Західної України і намагається прищепити серед пластової молоді зацікавлення традиціями українського Чорного моря. У цей час польська окупаційна влада проводила жорстку політику асиміляції українців. Закривались українські школи і гімназії, знищувались просвітні організації, придушувались будь-які прояви національної свідомості українців. Багато українських патріотів було заарештовано, кинуто в тюрми. Роман Шухевич, як і тисячі молодих українців, рішуче включився в боротьбу проти загарбників. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Шухевич стає членом Української військової організації під керівництвом Євгена Коновальця. В організації він проявляє чудеса хоробрості. Вивчаючи інженерію в Данцігу й у Львові, Шухевич здобув паралельно загальновійськовий вишкіл у польському війську. Але недопущений з політичних причин до іспиту в старшинській школі, доповнював знання на курсах у краю й за кордоном. У військовій освіті він досяг значних успіхів, що визнавали навіть його вороги. Наприклад, він настільки майстерно володів стрілецькою зброєю, що на значній відстані з будь-якого положення попадав у листок з учнівського зошита, всаджуючи кулі симетрично по кутах листка. В той час до Романа прийшло кохання. В тисяча дев'ятсот тридцятому він одружується з Наталею Березинською. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в них народжується син Юрко, а в тисяча дев'ятсот сороковому – дочка Марійка.
Мама дуже добре, і так вона тут зберегла до самої смерті ту любов до нього, і він до неї, так, знаєте, ставився, ну, з такою, ну, з любов'ю, з такою, ніколи не підвищував голосу. Хоч він, як я сказав, він такий був у нього холеричний трохи характер, а моя мама була трохи флегматична, здавалось би, такі суперечливі, але тим не менше він ніколи не підвищував голосу, він ніколи собі не дозволив, ну я вже не кажу про грубі слова, він собі ні з ким не дозволяв, знаєте. Е, але завжди дуже, так сказати, так що тепер бережно відносився до моєї мами і взагалі дбав про родину, був такий дуже родинний.
Із створенням ОУН Шухевич стає її бойовим референтом на західних землях, псевдодзвін. В липні тисяча дев'ятсот тридцять другого року відбулося з'єднання УВО та ОУН. В той час Дзвін керував бойовими акціями проти польської окупації, звертаючи увагу також на становище на східноукраїнських землях. Так, він організував атентат на більшовицького консула у Львові як протест проти організованого ес ер ес ер Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Заарештований тисяча дев'ятсот тридцять четвертого після замаху на польського міністра Перацького, Шухевич був перевезений до концтабору у Березі Картузькій і суджений у львівському процесі Степана Бандери. Романа було засуджено на чотири роки ув'язнення, а після звільнення тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року на підставі загальної амністії він знову керує оборонними